Свій похід у пошуках алкоголю починаємо із Підзамча о двадцять другій п'ятнадцять.
Добрий вечір. Дайте мені, будь ласка, львівське сімнадцять п'ятнадцять.
А ви в курсі, яка година?
А яка?
По десятій.
Ой. А можете продати? Я заховаю сумку, так, щоб ніхто не бачив. Угу.
Сумку тут вам мені постав.
Дякую. До побачення.
У кіоску поряд алкоголю не продали, і ми їдемо на вулицю Чорновола. Тут продавець теж порушує закон.
Добрий вечір. Дайте мені, будь ласка, львівське сімнадцять п'ятнадцять.
А яка година, що ви захотіли пива?
А що, вже пройшла пора? Ого.
Пів одинадцятої.
А не можна якось, щоб я в сумку заховала?
Півлітрове?
Так, так.
П'ять.
Візьміть. Дуже дякую.
Вже по дорозі до гуртожитку, куди ми пообіцяли відвести студентку до одинадцятої години, зупиняємося на Личаківській. Тут алкоголю не продали, втім порадили, куди звернутись.
Дайте мені львівське сімнадцять п'ятнадцять. Напроти можна спробувати? Добре.
Перейшли через дорогу, і чергова пляшка пива у нас.
Дякую.
Наступного дня йдемо до одного із супермаркетів, однак тут алкоголь продають не усім. У Mafy, в яких продали алкоголь, їдемо ще раз питатись, чому продавці порушують закон. Однак відповідати, звичайно, нікому. Я перепрошую, а ви вчора продали алкоголь неповнолітній. Скажіть, навіщо ви продаєте неповнолітнім алкоголь?
Нікому я не роблю і нікому не продаю.
Я перший раз про таке чую.
А вчора ви тут були?
Ні, я працюю до пів дев'ятої вечора. То не моя зміна.
сорок відсотків львівських школярів починають вживати алкоголь з десятирічного віку.